І так, ми все про той турнір, де судді з Києва долучили до турніра гравця, неодноразово забаненого за читерство, про це всі знали, але його допустили до турніру. Більш того, один з суддів, Приходько, працює у школі, яка ось так полюбляє, щоб в неї читери були тренерами, Хріновський, Приходько. Ну ось ми бачимо, що це призвело до скандалу у п'ятому турі, судді бездіють, запропонували переграти, судді оділи кожен по 10 памперсів. Ну дивимось, що там було далі. Я не вперше це переглядаю, але так приємно, 2 роки тому це було. У цьому році не прийшов Хріновський грати.
Дивіться, нам ставлять просто, мені ставлять
Ну ти ж відмовився грати, ось тобі програш.
Що це таке? Що це таке? Алло. Дивіться, суддя мені ставить
Бачите, читер вихопив мікрофон і почав звертатися. Яка вона жертва, жертва, як образили, як образили, який же нещасний. Коли обдурював людей у інтернеті, за що й був заблокований, то нормально. Бачите, привів з собою таку величезну групу підтримки. Привів групу підтримки, виставив тут пузо і давай жалкуватися, як його нещасного цього забанили. Ну, давайте послухаємо.
програш за те, що я не хочу поривати партію. Це нормально? За те, що мене вдарили тільки що, і то, що я мав на ферзя більше, і людина скинула всі фігури з дошки, і мені кажуть переграти партію. І мені цікава взагалі кваліфікація судді в шахи
Ну, тут незрозуміла ситуація, тому що майстер, який грав проти забаненого за читера Хріновського, каже, що фігури розштурляв, розкидав Хріновський, той каже, що він розштурляв. Ну, дійсно, якщо судді не бачили, то все, це перегравання. Якщо судді не бачили, так, це помилка суддів, що вони долучили до турніру читера. Помилка суддів, те, що вони жадібно розікрали 10 суддівських ставок на двох, замість того, щоб було ще 8 суддів і все було керовано. Так, це помилка суддів, але перегравання, мабуть, це найрозумніше рішення вже у цій ситуації. Ну, так, неприємно, але потрібно перегравати, а не виставляти пузо та долучати якихось провокаторів, щоб вони тут вносили деструктив. Ну, слухаємо.
далеко не дойти. Петя, відійди від мене.
Что это такое? Милицию вызываете? Что
Бачите, ну ось нарешті хтось з адекватних людей закричав, потрібно визивати міліцію. Ну дійсно, звісно, з шаховими преступниками тільки так. Людей, які читерять, які забанені за читерство, їх, звісно, потрібно визивати тільки не міліцію, а поліцію, щоб поліція приїжджала та Відокремлювало їх, а бажано, щоб назавжди ізолювало. Знаєте, був такий один гросмейстер, дуже відомий гросмейстер, він колись був у топі, і він колись так сказав, знаєте, так дуже жорстко сказав, гросмейстер Барієв. І він дуже жорстко сказав колись: а якщо взяти та його одного читера, такого вже 100% доказаного, пристрелити. Ось така в нього була ідея. Жахлива думка. Але бачите, як довели людей. Ну, звісно, таке робити не можна. Але, тобто, покарання повинно бути адекватним, але назавжди відсторонити від шахів того, хто хоч раз був заблокований за читерство, це, звісно, потрібно. Тобто, ані цього хріновського турніру не повинно було бути, ані судді Приходько не повинно було бути на цьому турнірі. Так, Петро, бачимо ми, що його, роздратувала ця ситуація, але він один намагається відновити справедливість. І я можу зрозуміти, що в нього у душі кипить.
Так, судья, что это за фигня такая? Не, ну слышишь, блин, один.
Ну, тут же ж нема такого побиття. Один дав одному підсрачник, інший дав іншому підсрачник. Ну що, хтось вирішив, що підсрачник, який дав майстер, він тяжкіший, сильніший. Ну, це таке. Якби, хоч Хріновський, знаєте, тут, по ідеї, якби він не давав здачі, та, а просто так, нібито його били, ображали, це було б більш логічна з точки юриспруденції ситуація. Тобто, а так, ну, це обмін такими компліментами, типу, підбадьорюючими один іншого. Якщо Хріновський хотів грати жертву тут до кінця, то він не повинен був на це реагувати, і суддя повинен був за це, звісно, за цей такий жест шаховий, повинен був відсторонити від турніру одного гравця, ну і відсторонити іншого за те, що він давно вже порушував шахові правила. Слухаємо далі. Прийшов відомий журналіст, який працював на Куфтарєва, і теж боїться втручатися у скандал, боїться майстра, ну і, звісно, не хоче брати сторону заблокованого за читерство.
Судья-то твой, блин.
А я не тренером работаю, уважаемый.
А, бачите, Хріновський читер, заблокований за читерство, верещить, що і це він працює тренером. Так, можливо, він працює тренером. А ти з Приходько, ви працюєте тренерами, будучи читерами, і учні ваші читерять. Так що ж таке? Так хто ж тут насправді ж злочинець? Це ж зрозуміло.
Публично. Ну нельзя же так.
Бачите, люди кричать розумні речі, пожиттєва дискваліфікація, але вони не розуміють, кому потрібна бути пожиттєва дискваліфікація. Я вже сказав, пожиттєва дискваліфікація повинна бути читеру. А вилучення з турніру потрібно, ну, мабуть, все ж таки, це червона картка повинна бути шановному майстру. Знаєте, друзі, я мав деякі, ну, в мене були деякі ситуації з Петром, і я знаю, що незважаючи на його таку, ну тут, ну і взагалі таку доволі, ну, манеру спілкування таку жорстку, так, що це дуже порядна людина, яка, ну, принаймні у стосунках зі мною, все, що я бачив, все, що я знаю, дуже шляхетна людина, людина, яка тримає своє слово,
А вон в кепке там ходит. Вот этот? Да.
і людина, яка усією душою за Україну. Для мене цього достатньо. А що, приймемо сторону Хріновського або Приходька, який досі Приходько, йому стільки було звернень, він ані з Донецької області не повидаляв ті, хто перейшов на сторону Оркостану, а не з Херсонської області, як були там зрадники, які у базах зрадників Херсонщини, так вони є до сих пір у рейтинг-листах. Що, ви хочете прийняти у ту сторону Хріновського то Приходька? Сторону читерів та підтримувачів орків? Так вам цікавіше? Ну, обирайте, обирайте. Для мене вибір зрозумілий.